Олег, сьогодні ми будемо грати Drive Ahead. Е, оновлена версія. Во-во. Так. Зараз. Давайте, коротше, розпочнемо нашу бійку проти інших. Блін. Коняка! Ух ти, мене спас коняка. Е, так, я вам нагадаю, що є ще. <clears throat> Ну, я вам посоветую скачати Drive Ahead Sport. С- Там спорт, там футбол грати, Drive Ahead можна, волейбол, баскетбол. Ну, волейбол ще не вийшло. Опа, опа. Ось це просто. Е, ті ракети, ті салюти. Опа, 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 опа. Я термінатор. Так, так що все добре. Все. Опа, опа. Блін. О, я зато вис... У мене зато більше машина, значить, він втопився. Люкс. Так, ось цю я не дуже полюбляю машину, але я нею виграв. Добре. На кінці цього ролика я вам покажу е, ну, обновлення. Тут е, додалися нові машини. Так що, ну, я вже дві з нових купив. Купив яхту і таксі. Так, так що все. Я... Яхта. Тихо. Динозавр, динозавр. Ха-ха-ха. Мавпа динозавра положила. Так, нормально. А! Ні, тільки не то. Я виграв. Так що все. Ух ти йо! Мій чемодан. Блін. Блін. Ха-ха-ха-ха. Зараз я двері закрию. Все, я закрив двері. Можна грати спокійно. Ой, бо там мама щось кипішує. Тихо. О, yes! Yes, yes, yes. Ого, нічого собі масаж. Пук. Ні. Ух ти, котяра дерзкий.
Ні! Ну, курва його мать. Нічого. О, нова машина, сват. Ти сват? Ну сват! Ну чого ти не здуло сват? Свати. На-на-на. О, зараз якщо буде. Блін. О, добре, що тут води не буде, тут буде пилка. Тут пил, пили будуть. Блін, я теж застряг. Ну нічого, зараз я так все одно виграю. Ту-ту-ту-ту-ту. Три один. Чотири один. Опана. Блін. Тихо. Чотири три. О, яхта, яхта. Чи то не та, тато яхта. Щось мені нагадує, що я зараз програю. А ні, я виграв, я виграв, чуваки, я виграв. Тихо, ш... гол- головастик. Вишибала! І я виграв. Тихо. Тихо, я сказав. Тихо, падло. Ти скотина. Ах ти ж динозавр кістлявий. Я ще тобі то припомню. Угу. А? Не уйдешь, я твою морду запомню. Тихо. Якщо запомню. Якщо не забуду твою морду запомнить. Ай. Нет, ты уйдешь на тот свет. Тихо. Только не это. Що й то було? Да уж. Що тут таке включилося, йо-моє? Хрест, о, все. О, в мене кістлявий попався. Тихо. Кістлявий. Кістлявий. А, тут кислявого нема. А вов повішався. Мужик. <clears throat> <laughs> Що до повішеного вчепився? Комбайн. А я полетів собі. Ні, я здую. А ні, я не здую, здув він. Люкс. <laughs> Так, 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 так. Твою мать. Сука. Хедшот, блін. Самому собі. Блін, далі на карті повішеного. Повішений я тобі не мішаю. Придушений, їдь сюди. Чахлик, виходь на смертний бій. Ух ти, йо, силач, ух ти силач, я є силач. Ух ти, пух ти. Ха-ха. Ні, то супер було, супер-пупер. Мертва петля з хедшот. Будем сніжки грати, ну ти не маєш чим. А я в сніжках виграю. Ладно, прохладно, ладно, прохладно. Тихо. На хі-ха-ху-хі-ху-ха. Тихо. Тихо. Бляха, у нас за стіною так все добре чути, йо-моє. Сус... Сусідів тих грьобаних. Ой. Давай, вода, піднімайся, вода. Піднімайся, не що ти. Кусок лайна піднімається, піднімайся. Окей. Опана. Метеорити. Метеорит! Ну і <gasps> чотири нуль. Не треба, щоб мене в суху виграли. Не треба. О, в суху не виграють. Але виграють. Ух ти що зарядила. Бандитка. Ух ти, бандитка. Ой, в мене нині в Clash Royale сьома арена появилася. Все, зараз з вами будемо розпаковувати якусь зелену хуйню. Так, машинка попалася. Така в мене є. І плюс тридцять. Оу, ти, сука.
Будемо нові машини. О, нині нові машини відкрилися. Обновлення було просто-напросто. От такі машини відкрилися. Нові. Ну, я куплю. Так. Ні, трошки на. То не таку яхту я маю, комбайн не вийде. Це якісь. Ух ти, ні, тут то забагато. Блядь. Блядь. Якісь тупі тут машини. Добре, це то все. Дякую за покупку. Нахуй, нахуй. Це таке потратимо на все. Таке гімно дрібне. Та? Давайте, то що, байк? Так, байк. Тупий той байк. Ось такий, коротше, бібі. Зараз глянемо, може, ще якісь карти відкрились. Гол. Так. Ищем карти нові. А, воно може бути тут. Що я? Та, нові карти добавились. Люкс пукс. Добре. І дякую всім за перегляд, за підписку і лайки. Всім пока-пока. А вот, до речі, Драйв ахід Спорт, тільки то баскетбол. Пока-пока.